Шановні клієнти, вас вітає компанія VIDI автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо розглянути новинку, яка з'явилась в нашому салоні на продажу. Це Renault Scenic 2013 року випуску з бензиновим двигуном 1.6 на механічній коробці передач. Автомобіль офіційний, купувався в Україні, в дуже непоганому стані. Комплектація автомобіля: є повні склопідйомники та електродзеркала, тканевий салон з обігрівом передніх сидінь, мультимедійна система з блютузом, кондиціонер є, запуск двигуна на автомобілі з кнопки. Пробіг автомобіля становить 201 тисяча. Двигун працює дуже добре. Салон в дуже непоганому стані. Шановні клієнти, якщо ви розглядаєте подібний автомобіль, запрошуємо на огляд до нас в автосалон цього автомобіля або багато інших. В наявності біля 100 автомобілів.